Мої вітання в студії Olexandra Letynska. 19 лютого за народним календарем Вакулин день. Мороз цієї доби віщує бурхливу весну і сухе та спекотне літо. І про температурні показники найближчої доби пропоную дізнатися вже зараз. Отже, мінливо-хмарна метеокартина подекуди з дощами невеликої та помірної інтенсивності буде актуальною для заходу країни. Вночі очікується 1-5, а вдень від 5 до 9 тепла. Невеликі опади у вигляді снігу та дощів передбачаються й на півночі. Тут спостерігатиметься суцільна хмарність. Вночі термометри фіксуватимуть мінус 1,6, у денні години 1,3 градуси із плюсовою позначкою. У східній частині небо хмарне з проясненнями і має бути сухо. Температура повітря упродовж ночі 4-6 морозу, удень від 1 морозу до 2 тепла. На півдні слід чекати хмарної з проясненнями погоди, місцями, за прогнозами, нерясні дощі. Ртутні стовпчики коливатимуться найближчої доби в діапазоні від 0 до плюс 6. Похмура метеокартина переважно без суттєвих опадів спостерігатиметься в Криму. Температура повітря становитиме цієї ночі 3-5 градусів, денні показники 7-9 вище нуля. У центральних областях ртутні стовпчики покажуть 3-6 морозу вночі та 1-4 тепла у денну пору. Погода тут очікується мінливо хмарна і здебільшого суха. 19 лютого 1992 року Верховна Рада затвердила своєю постановою Державний герб Незалежної України. Ним став золотий тризуб на синьому щиті. Проект герба розробляла група українських геральдистів Андрій Гречило, Олексій Кохан та Іван Турецький. Цей символ обрали не випадково, він шанувався ще з найдавніших часів як магічний знак та свого роду оберіг. Зображення тризуба археологи зустрічали у багатьох пам'ятках культури, датованих першими століттями нашої ери. За часів Київської Русі він був родовим знаком Рюриковичів. Посли київського князя Ігоря при укладанні договору з візантійцями мали свої печатки з тризубами. І навіть на монетах за правління в Києві князя Володимира Великого карбували з одного боку портрет володаря, а з іншого – тризуб. І далі про погоду. Тож у столиці та на Київщині передбачається суцільна хмарність, але переважно за відсутності опадів. Термічні показники протягом нічних та денних годин коливатимуться в діапазоні від 1 морозу до 3 тепла. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!